Ось так у нас ніч сьогодні пройшла. Все зруйнували, усе, зовсім все. Освободители. Кафедральне, тут знаходяться преподавателі. А це місце влучання. Ми приїхали з нашими людьми, з людьми ВПО, які у нас проживають в нашому гуртожитку. Ми приїхали допомогти, тому як ми ж всі єдині.
В 20-му кабінеті, там дитяче ну, відділення, там крісла і бормашини пошкоджені. Ця сторона, оця, де пройшов вибух, дуже пошкоджена ця сторона. Ну, це ж у нас вже третій раз це пошкодження. От тільки нам недавно, після 31 грудня, що в нас тут було, тільки нам вікна поставили. От. І оце знову таке случилася така біда.
Ну, тут розбите вікно. Одне тільки повністю розбите, інші тільки зсередини. Чули звуки шахідів, що щось летить. Почали йти в ванну кімнату і пролунав вибух, полетіли осколки стекла. Ну, на щастя, все добре, ніхто нічого не постраждав.
Треба, щоб міськрада якось видавала залізобетонні грамоти. Знаєте, порівняно з тим, що довкола, я думаю, що ми ще непогано пережили, і дуже добре, що прийшло багато наших друзів, одразу відгукнулись, вільних рук багато, які нам допомагають. Зараз ми всі прибираємо. Ми будемо подавати як злочин Росії проти культурної спадщини, тому що це злочин Росії проти культурної спадщини, літературний музей, руйнування в літературному музеї. Навіть якщо вони не цілили, але вони все одно попали.
У нас хоч картинки красиві.